Усім привіт! Як ви можете помітити, я зараз вдома, але це ненадовго, тому що вже зараз я буду виходити і їхати в одну довгоочікувану подорож. Це в мене такий перший travel vlog на каналі, якщо це можна так назвати. Ця поїздка, на жаль, буде не дуже такою довгою, це всього лише на декілька днів. Я думаю, ви по назві зрозуміли, куди я їду. Тому я сподіваюся, що цей влог буде цікавим, а я вже вибігаю, тому що в нас скоро автобус, і бажаю всім приємного перегляду. У нас нічна зупинка номер 2. Ми зараз в Хмельницькому. На вулиці йде дощ. Я сподіваюся, що в Карпатах доща не буде, тому що це буде дуже погано. І ми зараз їдемо, через 3 години у нас має бути наступна зупинка, потім ще одна, потім вже ми нарешті маємо приїхати. Ми приїхали на водопад. Просто гляньте, на якій машині ми їхали. І це треш, це був такий екстрим, <laughs> що ми просто в шоці. Як ви бачите, нам дуже пощастило з погодою, і ми просто всі зараз в плащовиках цих, тому що як тільки ми приїхали на те місце, там був дощ. Зараз вже ніби доща немає, але холодно. Я в жилеті приїхала взагалі, і мені прям реально холодно. І зараз ми йдемо прям до цього водоспаду. І тут такий трошки екстремальний шлях. Ми йдемо зараз у заповіднику Манявський скит. Вже поснідали <laughs> нарешті. І тут зараз у нас буде екскурсія, ми маємо 2 години десь ходити. Потім їдемо на наступну зупинку. Спочатку у нас буде обід, а потім ми будемо їхати в Яремче. Буду вам показувати все, постараюсь знімати. І зараз будемо слухати вже екскурсію. Манявський скит – це православний монастир, який розташований біля села Манява Івано-Франківського району. Територія монастиря доволі велика і дуже-дуже красива. Там відчувався аромат хвойних дерев, атмосфера гір. Ми ходили, милувалися цією красою, робили багато фотографій і на обід пішли у кафе, яке розташоване при цьому монастирі. Їли, звичайно ж, борщ, і на друге нам ще принесли картоплю та салат. У нас був такий комплексний обід.
Ми приїхали в Яремче, я сподіваюся, що ви мене зараз добре чуєте, бо там їде потяг. Ми приїхали в Яремче, це десь 1,5 години чи годину ми їхали від того місця, де ми були до цього. І зараз у нас тут 2 години, щоб гуляти. Тут дуже гарно, до речі, і дуже класна погода, бо до цього зранку був дощ, потім сонце, потім знову щось незрозуміле. Зараз сонце, і ми йдемо гуляти. Дивіться, який класний вид. Спочатку, як справжні туристи, ми, звичайно ж, пішли на сувенірний ринок. Там було дуже багато всього, очі просто розбігалися. Ми придбали теплі шкарпетки, лопатку для взуття, баночку для кави, підставку дерев'яну під гаряче і декілька кухонних дощечок. Прогулялися ще вздовж ринку, навіть дегустували сири. Вони всі абсолютно різних видів, але, як на мене, дуже солоні. І потім ще гуляли містом і прийшли до наступної нашої локації – це водоспад Пробій. Перший день нашої подорожі вже потихеньку добігає до кінця. Ми зараз будемо їхати вже в готель в Микуличин, якщо я правильно назвала назву. І там ми будемо ночувати сьогодні і завтра. Я думаю, що сьогодні ввечері я ще покажу вам нашу кімнату. І, в принципі, на цьому у нас сьогодні закінчиться, так скажімо, програма. Ми дуже втомлені, ми сьогодні майже не спали цілу ніч в автобусі і цілий день на ногах, а вже завтра ми поїдемо в нове місце. Я думаю, там теж буде дуже цікаво. Всім добрий ранок з Карпат. Я сподіваюся, що мене зараз добре чуєте, тому що на вулиці дуже сильний вітер. Ми нарешті виспались цю ніч порівняно з попередньою в автобусі. І зараз у нас сніданок на 9 годину, і сьогодні не менш насичений день, ніж вчора. Ми будемо їхати на полонину Перці, і потім у нас буде ще інша програма, ми будемо потім обирати, яка саме. Я буду це все показувати, а зараз хочу вам зробити невеличкий рум-тур по нашій кімнаті. Ось така у нас кімната. Вона невеличка, тут все таке дерев'яне, навіть телевізор є, але, звичайно, ми його не вмикали. Стілець. Тут ось стол, але там трішки бардак, не звертайте увагу, стілець. Там балкончик, який я вже показувала, а ось тут ванна така невеличка, точніше душ. Власне, якось так виглядає наш номер.
Просто гляньте, який вітер на дворі, у мене волосся все розлітається. Я зараз, до речі, показала вам готель, як він виглядає. І ми будемо зараз їхати на полонину перців. Як тільки ми приїхали на локацію, ми були просто вражені тим, які навколо нас красиві краєвиди гір. Полонина перці розташована у селі Яблуниця. Це одночасно і гуцульський парк розваг, і своєрідний музей карпатського колориту, і арт-об'єкт, і просто таке чудове місце відпочинку. Він виконаний в стилі гуцульського села. Там дійсно було багато чого цікавого, колоритного. Ми були біля хати мольфара, куштували справжні карпатські сири з наливкою, слухали живу музику і навіть мали змогу пограти на різних музичних інструментах. Звичайно ж, ми не могли не скуштувати справжні гуцульські страви, до них ми ще замовили каву, зварену на піску, а на обід у нас був банош та картопляний корж зі шкварками та бринзою. Розповідаю свої враження про картопляний пиріг. Це традиційна гуцульська страва. Чесно, мені сподобалося, але вона занадто жирна. І, до речі, зараз на фоні концерт, просто жива музика <laughs> з місця події. Тому я сподіваюся, що ви мене чуєте. Якщо ви будете в Карпатах, я дуже раджу спробувати цю страву. Ще в мене мама брала банош, але я не їм кукурудзяну крупу, і тому я її не куштувала навіть. Я знаю, що треба скуштувати все, але я не захотіла. Але на вигляд дуже апетитна, з білими грибами. А я їла картопляний пиріг і справжню каву, яка варилася на зернах, якщо я не помиляюсь. От. І зараз ми фоткаємось і будемо йти в автобус. Наша насичена програма продовжується. Ми зараз приїхали на буквально півгодинки в готель, а потім ми будемо кататися на джипах. Ми на джипах приїхали просто на таку неймовірну локацію. Тут видно гору Хом'як, Говерлу, гойдалка така велика. І зараз ми тут трішки будемо гуляти, фотографуватися. Вітер страшенний просто.
Ми приїхали в Буковель. Погода нас не дуже сьогодні порадувала, тому я вже тут, знаєте, так застібнулася. Ми навіть взяли з собою плащовики, тому що дощик був. І зараз ми йдемо дивитися на перевернутий будинок. Я не знаю, як взагалі там все виглядає всередині. Зараз подивимося. Дуже цікаво. Ми вже сидимо в автобусі і будемо зараз їхати далі у Буковель. Там у нас буде підйомник і колесо огляду. На вулиці погода просто жахлива. Сьогодні нам не пощастило, на жаль, з погодою. Вчора було сонячно, а сьогодні дощ, холодно. Я навіть вділа вже другу кофту. Будемо зараз їхати далі. Погодка шик. Просто супер. Ми зараз йдемо на ось ці підйомники кататись. І дивіться, яка там черга. Всі в дощовиках. Ми вже десь 2 години їдемо в автобусі. Нас чекає довга дорога. Приїдемо завтра десь о 4 ранку. В Буковелі ми промокли просто до нитки. Там було дуже холодно, був дощ, але ми все одно класно погуляли, а зараз ми вже їдемо додому. Я щаслива просто. Поїла нарешті хот-дог на заправці. Ми вже в Хмельницькому і нам ще їхати, ну, годин 6. А ми зараз сидимо на заправці. На цьому, мабуть, мій влог буде завершуватися.